Доброго ранку, пані і панове. Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина. Проект «Поетичне волонтерство» в ефірі. І для мене велика честь сьогодні приймати в ньому участь. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми єднаємося з вами в можливості допомагати нашій армії. І кожен раз, коли ми п'ємо нашу ранкову чашку кави, ми з вами розуміємо ціну цієї кави. Під відео пропоновані рахунки, куди ви можете перерахувати кошти на допомогу нашій армії. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Буває байдужість, яка нам не притаманна. Ми разом з вами ідемо до перемоги поряд з Збройними силами України. Сьогодні я хочу пропонувати вам вірші, які були написані в самий складний період мого життя, коли ми ще знаходились у Куп'янську під обстрілами поряд з лінією фронту. Ці вірші наповнені болем і надією. Коли я готувалась до ефіру, саме на них я звернула увагу, і мені хотілося поділитися з вами своєю творчістю того непростого періоду мого життя.
Розлила повсюди чорно-сірі фарби, із відтінком смерті проклята війна. На землі, мов рани, величезні вирви, залишає дика, злобна сарана. Нам ще вкриє плечі синьооке небо, і розквітне знову втомлена земля, і радіти будем під пташиний щебет, з розумінням вільним вже війни нема. Ми віримо і тримаємось. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Тобі страшно, дуже-дуже страшно. Знову обстріли, завжди невчасно. Сіли пити чай і їсти кашу. Ми вросли корінням в землю нашу. Як можливо жити з фронтом поряд? Ви герої, так про вас говорять. Це неправда, бо нам дуже страшно. Знову обстріли, завжди невчасно. Долоні дитини торкнулись обличчя і витерли сльози. Не плач, моя мамо. Нестерпні вирують в душі протиріччя. Маленька дитина лікує словами. Вона засинає під гучну сирену, шепоче: не бійся, тримайся, матусю. Пульсує нестримним потоком по венам. Дорослий мій синку, з тобою не боюся. Дорогі друзі, я хочу нагадати вам, що під відео знаходяться реквізити наших поетів-волонтерів, на які ви можете перерахувати кошти на потреби нашої армії.
Пташко жовтогруда, що з тобою сталося? В небі чорні хмари, сонечка не видно. Пам'ятаєш, пташко, як тобі літалось, як тобі співалось, моя пташко рідна? Горобина нічка, грози смертоносні, хижаки літають, де не глянь повсюду. Світанкові зорі запалають ясні, защебечеш знову, пташко жовтогруда. Ми віримо з вами в перемогу. Ми єднаємося, і такі ефіри, як поетичне волонтерство, такий проект, він допомагає і дає можливість нам єднатися і допомагати нашим військовим, нашим героям. Пам'ятаємо, що кожного разу ми дякуємо Збройним силам за добрий ранок. Не мовчи, бо нестерпна тиша, так незвично, від тиші втома, ніч, неначе кисіль густіша, і на смак вона невідома. Вкрила тиша все пеленою та стікає з очей сльозою. Не мовчи, говори зі мною крізь затишшя перед грозою. Гуркіт грому, це обстріл знову, небо злякане під луною, не на часі тепер розмова. Обійми і мовчи зі мною. У мовчанні відбиток болю, що крізь вибухи смутком тисне, ми завжди мовчимо з тобою в сподіваннях, що обстріл стихне. Так по колу, повз дні і ночі, нас тривожить і гром, і тиша, поринаємо в сни пророчі, де розквітла в садочку вишня, пелюстками вкриває простір, і немає мовчанню місця, огортає в душевний спокій твоя ніжна, красива пісня.
Розбуди мене, я благаю. Сплю так довго, ну майже рік. Я у снах своїх не літаю, на розпутті стою доріг. Понівічена все війною, розбуди від жахливих снів, це не може бути зі мною. Матері хоронять синів. Я палаю з розбитим містом, збережи мене, остуди, обпікає шаленим змістом. Розбуди мене, розбуди. Продовжується війна, і нам дуже важко і досі уявити, що все це сталося з нами. Але сила і витримка нашого народу дає нам змогу вірити в те, що Україна переможе. Слава нації! Я хочу нагадати, що маленьких донатів не буває. І що донати – це святий обов'язок кожного, а не благодійність. Я продовжую читати вам вірші, які були написані мною поряд з лінією фронту, коли моя родина ще знаходилась у Куп'янську під обстрілом. Десь на галявині весни пульсують полини корінням, і з гіркотою у вісні надію мають на прозріння. У руслі сохлої ріки, складаючись у кілометри, невдало йшли собі роки, то одягали з пилу светри. Нема мостів меж берегів та запаху п'янкого цвіту, засмучена поміж лугів безмежність розчинилась з вітром, а з ним насіння полину вкривало землю гіркотою і розчиняло пелену між спогадами і війною. Сповідую гнів виснажливий, Гнітючий тягар зажурений, а вітер січе пронизливий, неначе в думки занурений. П'ю зорі, як сік з томатами, із чаші своєї лютості, в ній ворог сидить за ґратами в ржавих кайданках сутності. У вбивці немає виходу. За всі відповість він злочини. Кінець наступає іроду. Сповідую гнів розлючений. Я хочу нагадати вам, що проект «Поетичне волонтерство» дає змогу на ті реквізити, які пропоновані вам під цим відео, перерахувати кошти на потребу нашим Збройним силам України. Я дуже вдячна всім поетам-волонтерам, які приєднуються до цих зборів. А я продовжую читати вірші, вірші, які я писала в, не, в самий складний час, коли ми знаходились з родиною в Куп'янську поряд з лінією фронту. Заплетені вулиці косами поряд із домом, сивіють щоночі від попелу, вибухів і болю. В безсоння приходить самотній зажурений спомин і водить за руку, як завше загублену долю. По вулицях довгих, красивого рідного міста. Болючість їх ран огортає вологий серпанок, насниться їм зустріч із вірою рано чи пізно. Відчують, що зробить хтось крок у розгорнутий ранок з порогів будинків, осяяних вранішнім світлом, підборами, човганням вмить зашумить все навколо, і вулиці з радістю знов усміхнуться привітно тим людям, що місто тепер не залишить ніколи. Лінія фронту пройшла через місто, наче крізь серце весь біль нанизавши.
Де б не поїхав, не збільшиться відстань, лінія фронту у серці назавжди. Лінія фронту, як кодове слово, лінія спротиву, дух непокори, дійсно, ніколи, ніколи, щоб знову землю не гризли зубами потвори. Лінія фронту перейшла через серце, лінія пам'яті крізь часопростір, відгук подій тих, як крейда не стерся, лінія в серці так схожа на постріл. Ранок, тривога, підлога, сніданок, відчай, новини, зруйновані стіни, мама, дитина, чорна хустина, ненависть, злість, дочекатися б сина. Дим у повітрі, обстрілів витвір, ворог з війною, вітер з весною, квіти і посмішка сонця у небі, річка прозора, лебідка і лебідь. Зорі згорі, згори доторкнулись порога, витримка, віра і перемога. Місто, повернення, ранок і кава. Слава героям! Незламності слава! Ми прославляємо, ми шануємо наших військових. Ми допомагаємо армії. Проєкт «Поетичне волонтерство» – це саме те, той проєкт, який дає нам можливість назбирати кошти і надсилати донати на ті рахунки, які пропоновані під цим відео. Коли змовкнуть гармати і все скінчиться, ми з тобою побачимо, як постаріли. Знов розправить опалені крила птиця, та іржею покриються списи і стріли. І настане тиша, повернуться люди. Вже нові зростати не будуть могили, та ніхто і нічого не зможе забути, огорнувши себе в опалені крила.
Коли змовкнуть гармати, настане тиша, без салютів, параду, сміху та свята. Зрозуміє кожен, ми стали сильніші крізь тривоги, підвали, війну і втрати. Там, де вирви в полях, жовтітиме жито, і на згарищах мальви покриють шрами, буде вибір між жити і далі жити з відчуттями відкритою в серці рани. Тримаємось і віримо. Ми віримо в наші Збройні Сили. Ми віримо в нашу незламну націю. Ми йдемо до перемоги і допомагаємо нашим Збройним силам України. Я нагадую, що, що під ефіром знаходяться реквізити, куди ви можете направити свої донати. Єднаємося, дорогі українці. Слава Україні! Слава її героям! Дякую за увагу!